Продовжуємо проект «Харківські крила». Передали чергову партію дронів типу «Вампір». Це 10 дронів, які поїдуть до 92-ї бригади, код 9-2, який ефективно працює на знищення російської техніки і, відповідно, ворожої сили і на півночі нашої області, і на інших безпосередньо територіях.
Не дивлячись на те, що це ударні бомбери, цей БПЛА виконує безліч функцій додаткових. Наприклад, він, крім того, що нищить ворога в укриттях і його техніку, він ще й мінує дистанційно під'їзди всі так, щоб ворог до нас не під'їхав. Крім того, ще й доставляє провізію для бійців на позиції. Хочу сказати, за минулі партії це було отримано 40 бортів. За цією програмою ці 40 бортів виконали більше ніж 1500 вильотів для розуміння і знищили десь біля 200 одиниць техніки ворожої.